Сьогодні історія про двох американських хірургів-психіатрів, які вважали, що можуть вилікувати шизофренію, видаляючи частини кишечника та інших органів своїх пацієнтів. Більш того, обидва чоловіки випробовували свої методи лікування на власних дітях із сумним фіналом. Деякі вважали, що токсин виробляється власними залозами та органами людського тіла, а інші вважали, що він виробляється бактеріями, які інфікували господаря. Що ж до цих двох, то вони потрапили до останнього табору. Холмс 1852 був американським лікарем-хірургом і малаколог-аматор, професор хірургічної патології та бактеріології в коледжі лікарів. У 1908 році він залишив свою хірургічну практику, щоб доглядати за своїм психічно хворим сином Ральфом. Холмс був прихильником аутоінтоксикаційної теорії психічних розладів. Він вважав, що застій калу в кишці призводить до розмноження бактерій і отруєння організму.